Всім привіт! І знову моя чергова робота, ось такий светр. Мені він дуже подобається, стильний, теплий і зручний. А головне, дуже просто в'яжеться. Цей светр я в'язала, використовуючи пряжу Alize Lana Gold Plus номер двісті три Jeans Melange. Це достатньо товста нитка і щільність в'язання зразка десять на десять сантиметрів я також вказую. Це основні розміри цього светра. Я зразу в'язала і перед і спинку, але один боковий шов у мене є. Ви можете в'язати єдиним полотном по колу. І так, почнемо. Набираємо сто шістдесят чотири петлі і в'яжемо резинкою два на два сім сантиметрів. Потім за схемою. Ми бачимо, що перед і спинка абсолютно однакові і в'яжуться досить просто. Це лицьові та виворітні петлі. Як в'язати косу із дванадцяти петель і центральну косу із двадцяти чотирьох петель я показала на другій схемі. Спочатку розглянемо, як в'язати косу із дванадцяти петель. Перші шість рядів – це звичайні лицьові петлі. Сьомий ряд – перехрещення. Перші чотири петлі залишаємо на додатковій спиці за роботою, в'яжемо наступні чотири петлі, потім пров'язуємо чотири петлі з додаткової спиці і дов'язуємо останні чотири петлі. Наступне перехрещення – це тринадцятий ряд. Перші чотири петлі пров'язуємо лицьовими, наступні чотири петлі знімаємо на додаткову спицю та залишаємо перед роботою. Пров'язуємо останні чотири петлі, а потім чотири петлі з додаткової спиці. І так повторюємо ці перехрещення через кожні п'ять рядів. Як в'язати центральну косу із двадцяти чотирьох петель, я також показала на схемі, і вона в'яжеться за таким же принципом. Спочатку знімаємо шість петель і залишаємо за роботою і пров'язуємо наступні петлі. Друге перехрещення знімаємо шість петель і залишаємо перед роботою, а пров'язуємо наступні і потім з додаткової спиці. Ось так достатньо просто. Спочатку ми набрали невелику кількість петель. Щоб светр був достатньо комфортний, ми збільшуємо силует. Для цього додаємо по одній петлі зліва від коси із дванадцяти петель та справа від іншої коси із дванадцяти петель. Це для переда і також для спинки. Через кожні вісім рядів і всього вісім раз. Через тридцять дев'ять сантиметрів від початку вироба починається пройма, тому в'яжемо окремо перед і спинку.
Для оформлення горловини через п'ятдесят три з половиною сантиметра для переда закриваємо середні вісімнадцять петель і через п'ятдесят сім з половиною сантиметра для спинки закриваємо середні тридцять петель і в'яжемо кожну частину окремо, закриваючи петлі за схемою. І так, ми закінчили перед та спинку. Тепер починаємо в'язати рукав. Набираємо тридцять дві петлі і в'яжемо резинкою один на один десять з половиною сантиметрів. Потім додаємо тридцять одну петлю і в'яжемо за схемою. Ми бачимо, що це лицьові та виворітні петлі, а також коса. Цей светр має досить об'ємні рукава, тому для їх збільшення додаємо через кожні чотири ряди по одній петлі з кожної сторони дев'ять раз. І так через сорок п'ять сантиметрів закриваємо петлі. Нам залишилось зібрати светр і зв'язати комір. Ось так досить просто в'яжеться цей светр. І я сподіваюся, ви отримуєте тільки задоволення від цієї роботи. Підписуйтесь на мій канал, і ви знайдете багато цікавих ідей для стильних і гарних светрів та інших в'язаних виробів. Я впевнена, у вас все вийде.